Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про нові промоактивності від біржі Bybit. Їх назбиралося доволі багато, і що найцікавіше, більшість з них абсолютно без жодних ризиків та на повному пасиві. Загалом все як ми любимо, тож впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним. З вас за традицією підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, розпочнемо з ByVotes, бачимо повернення легенди, згадуємо хороші часи, коли вдавалося на цих голосуваннях заробляти доволі непогані гроші, а якщо у вас було декілька аккаунтів, то взагалі виходила дуже приємна історія на повному пасиві. Бачимо, що Bybit повертає даний івент, і це безумовно правильно. Вже пройшло промо з токеном Neirocto. Власне, сьогодні о 10-й відбувся лістинг, і ви вже можете продати свої монети та зафіксувати прибуток. Як бачимо, відбулися деякі зміни в форматі. Тепер ми не обираємо між трьома проектами, а просто голосуємо за той проект, що нам представила біржа. Якщо назбирується потрібна кількість голосів, він, власне, виходить на лістингу і за це нам дають нагороди. Ну, з великою долею ймовірності абсолютно кожен проект буде набирати ту кількість голосів, що потрібна, і це, скоріш за все, просто додаткове промо для проекту, за яке він платить, щоб от ми, користувачі, звернули на нього увагу і в подальшому, можливо, купили їхній токен. Цього разу представлений мемкоін Lucy, якось його розбирати немає сенсу, все, що потрібно, це холдити стейбли на вашому балансі аккаунту Bybit. Неважливо, в якому форматі, неважливо, в якому розділі, просто вони лежать на вашому аккаунті Bybit, вони можуть лежати як в стейкінгу, так і в лаунчпулі, і за це нам нараховують голоси. Пізніше ми віддаємо свої голоси за проект і пропорційно до наших голосів отримуємо токени. Далі у нас лаунчпули, це вже доволі знайомий інструмент для кожного, на довгій дистанції ми на ньому заробляємо, регулярно виходять нові івенти і вдається на цьому отримувати відсотки до свого депозиту. Що ж, приємно, безумовно, звичайно, тут не якісь захмарні прибутки, але регулярно 20-30 доларів до депу, без ризиків на пасиві, я вважаю, що це непогано. Власне, бачимо, що в нас буде представлений хайповий проект Major, впевнений, що ви чули про нього, можливо, фармили токени. Так от, вже зовсім скоро нам дадуть вивести наш дроп, і лістинг відбудеться 28 листопада на усіх топових біржах. Власне, пул стартує 22 числа, і в нас є невеличке оновлення, це замість стейкінгу самого Major ми зможемо стейкати свої тони. Як на мене, це крута можливість, адже багато хто купував монету, багато в кого вона в прибутку, адже на фоні росту усіх цих тапалок екосистема тон сильно розвивалась і, власне, отримала хороший буст. Тому, якщо у вас є тони, можете завчасно їх перевести на біржу Bybit і пізніше закинути в пул.
По MNT та USDT, думаю, зрозуміло. Якщо у вас є ці активи, ну, стейбли, думаю, точно є, то відправляємо і, відповідно, можемо заробляти. Тут також бачимо, що буде представлений проект Morpho. Одразу ж хочу сказати, що це достойний проект з екосистеми Ethereum, доволі хороші на нього очікування, відповідно, ціна на лістингу може бути доволі пристойною, загальна капіталізація також, і впевнений, що вони мають показати достойні відсотки по прибутковості. Знову ж таки, тут вже старий формат, ви можете стейкати безпосередньо самі токени MNT та USDT. Якщо у вас достатньо ліквідності, то ви можете брати участь одразу в двох пулах. Тобто, якщо є 4000 USDT, ви можете максимально закинути дві в Morpho і дві в Major. Якщо ж потрібно обирати, тоді ви можете не поспішати, звернути увагу на відсоток APR протягом першого дня, адже нарахування відбуваються не одразу, і вже обрати пул, який буде прибутковіший. Далі у нас формат Token Splash, це знову ж таки ті ж самі промо, які ми регулярно виконували. Зараз акцент у біржі на нові аккаунти, тож якщо у вас є відповідний скіл по створенню аккаунтів, це хороша можливість, щоб заробити, адже вони випускають їх регулярно і бачимо, що зараз дещо збільшуються винагороди і можна заробляти на хороших промоакціях. Зокрема, непогано виглядає промоакція Stop, про неї публікував окремий пост в телеграм-каналі. Також вийшла промоакція з токеном ALL, там достойні винагороди. Зокрема, також є промоакція Major. Якщо ж ви робили активності всередині додатку і претендуєте на дроп, і будете в подальшому виводити на біржу Bybit, то однозначно потрібно зареєструватися і взяти участь. Бачимо, що тут винагорода складає 20 Major, ціну токена дещо пролили, і зараз вона в районі 2 доларів, відповідно нагорода буде 40 доларів. Це не так багато, взагалі по моїй стратегії нагорода має складати більше 50, тоді, так би мовити, воно варте того, щоб створювати новий аккаунт, платити за курс або шукати своїх родичів та друзів. Зокрема, нещодавно було промо NS, я думаю, там вже розібрали місця, хоча можна спробувати, це вже на ваш розсуд. Там взагалі дуже непогані винагороди і, відповідно, пару аккаунтів я зробив. Загалом, мій меседж полягає в наступному, а саме потрібно регулярно слідкувати за виходом нових промоакцій і користуватися нагодою, коли виходять хороші умови. А останнім часом тенденція позитивна, біржа розуміє, що 20 доларів це несерйозно і, відповідно, пропонує кращі винагороди Задля того, щоб нас зацікавити. Що ж, будемо тримати руку на пульсі, про усі хороші промо писатиму в Telegram. І на завершення дещо новий формат, з яким, можливо, ще не усі знайомі, однак тут доволі зрозуміла механіка і впевнений, що навіть на інтуїтивному рівні кожен зміг би розібратися. Власне, наше завдання полягає в тому, щоб зібрати пазл, за який передбачені винагороди. Ми це можемо зробити, виконуючи різного роду завдання. Більшість з них легкі, однак є такі, що потрібно заморочитись, виконати якісь торгові завдання, поповнити баланс і так далі. Що цікаво, пазлами можна обмінюватись безпосередньо між аккаунтами Bybit. Ми це, власне, робимо на регулярній основі в нашому чаті, тому якщо у вас виникатиме потреба в обміні того чи іншого пазлу, адже у вас можуть бути ті, що повторюються, і, допустимо, якогось не вистачати, то можна обмінятися і таким чином пришвидшити отримання винагороди. Бачимо, що за перший чекін мені дали один пазл, тепер мені залишається зібрати ще 8, і за це буде передбачена хороша винагорода. Варто відзначити, що тут пул FKFS, тобто хто перший прийде, той отримає винагороду. Тому потрібно робити все відносно швидко. Дедлайни там, звісно, довгі, але впевнений, що пул розбирається швидше, ніж закінчується промо. Тому потрібно про це пам'ятати. Бачимо, що тут в нас є завдання поповнення, торгувати, власне, монетою Езір, запрошувати друзів і, відповідно, є винагороди за депозити рефералів. Також можна підписатися на соціальні мережі, і як тільки ви оце виконаєте, знову ж таки у вас буде можливість заклеймити ще один пазл. Загалом я впевнений, що умови зрозумілі. Бачимо, що тут винагорода складає 1000 токенів Езір, правила проведення акції та усі деталі в нас тут нижче. Якщо у вас залишились будь-які питання, ви можете їх прочитати та ознайомитись. Якщо ж ви новачок, раніше не мали досвіду роботи з подібними промо, ви можете написати в коментарях в Ютубі або ж в Телеграм-каналі, і я з радістю вам відповім. Загалом промо-активностей на Bybit зараз багато, потрібно використовувати можливість і заробляти. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Бачимо, що біржі зараз активізувались, криптовалюта росте і, відповідно, потрібно тримати руку на пульсі, щоб використовувати усі можливості. Впевнений, що на нас чекає продовження росту, зокрема мова йде про альткоїни, тому готую для вас багато цікавих відео, де ми будемо розбирати ті чи інші сегменти. Плюс в планах відео про премаркет, яке всі дуже вже чекають. Впевнений, що також буде цікаво розібратися, як можна заробляти на токенах ще до їхнього офіційного лістингу. Загалом буде багато цікавого, тож дякую, що залишаєтесь на каналі Дохід.UA і прощаюсь лише до наступних зустрічей.